Всім! І це Діма!
І Арсен!
Сьогодні ми граємо двоє. Ти куди побіг, Арсен?
Тут щось написано було.
Ну то що, ти що, англійську знаєш чи що? Чекай, чекай. Early by Cars Time Team. Ми сьогодні граємо карту. Е, дайте ну ще раз подивлюсь на названня. Арсен, почекай. Cars Build. Build. Заходь, Арсен.
Понял.
І ось, ну, нібито, чи ми машини продаємо, чи що. Тут у нас гараж. Ну, на жаль,
Він не відкривається.
ні, він міг би відкривати, але я мод з машинами відключив на даний час. Ну, я не хочу просто його знову включати. Це трохи часу займає. Двері треба закривати за собою, Арсен.
Так, я закрив. Ой.
А тут. Так.
А ну щось мені.
А що тут у мене є? Ого, скільки у мене алмазів! Дай.
Дай мені щось.
Дай.
Да.
Кірка, у мене одна кірка. Алмазів пару дам і красителя дам. Ти де?
Тут.
А де воно в мене взялося?
Це я тут?
На, бери, бери, бери. Алмазики. Що взяв?
Да.
Квіточок дать?
Ну, дай.
На. Якщо хочеш їсти, то поклацаєш на тортик. Поняв?
Угу.
Е, рибу йди забери. У мене ще одна рибка є і три м'ясця. Ну.
Чи я зробив рибу?
Так, ідемо, ідемо. О, тут походу рибу можна ловити. Арсен, як думаєш, тут можна ловити рибу?
Да.
Оп, я зловив. Нічого собі быстро ловиться. А, зарано витягнув. М, Я збив собі весь кльов. Не ходи, рибу злякаєш.
О, зараз я корову б'ю. Щоб їжа була. О, чу.
Ух ти, тут у мене є ще й водичка.
Тіма, тут я бачу маленька корова і велика корова. О,
Так.
прочиточку.
Оп, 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 оп. За рибку будемо ловити.
О.
Рибку будемо ловити. Рибку будемо ловити.
Тіма, дивись, у мене є.
Що в тобі?
Диви.
Чи їжа у нього є? І що? А, сам починала клювати.
Ось, ось.
О, я наш... Я знайшов курочку.
Ось мій поплавок.
Я курочку знайшов. Ой, каша, бу. Зараз тобі.
Ла-ла.
О. О.
Аби в мене ще один меч був, я б тобі дав.
М.
А, ні, в мене є, ходи, я дам тобі меча. Меча ти, вот та, вот клас, куля, тіо, вот ти. Так, та, та, і вода, пу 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 пу. Куля, пикаша. Ладно, ідемо кудись. Дем, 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 дем. Ідем за сюди, зайдем.
Ей, де ти? А, я бачу.
Дем, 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 дем. А, я по клумбі хожу. А ну вон з моєї клумби!
Ей.
Не ясно чи що?
Зараз я тобі пора віддам алмазний меч.
У мене зачарований. Попробуєш?
Ні.
Я знову алмазним?
Ой, вибач, вибач.
Ах ти ж!
Вибач, я хотів двері відкрити.
Ну я... Ну я зараз вернуся. Ой.
Вибач. Я думаю.
Іди сюди! Куда попер? Втікай, поки живий. Іди сюди. Іди сюди. Ти де? Де ти? Ах ти ж. Ах ти ж. Ах ти ж. На, на, на. Ах ти ж. Ах ти ж. Все, брек, брек! Не подходи, я зараз як стукну з ним зачарованим мечом, тебе всі житки заберуть, в мене хоч бронька є.
То дай мені.
От такі кістки. А, це ж машина, диви! Кістки як спортка, спорткар. Вум, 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 вум. Вум, вум, вум. Диви, я машину звів.
Ні. Я хоч навіть де ти. То.
Бач, як машина труситься? Бачиш? Це я такий завів.
Зараз.
Жалко, що виїхати не можна.
Да.
Що класна махіна.
Да. Як на гонках класно.
Сяду. Зараз ми вам покажемо, як, як в ній я сидів. Так, почекайте, Арсен зараз залізе. Арсен, треба ж залазити. Арсен. О, заліз Арсенчик. Нажимається.
Да, він не вміє заводити машину, а я вмію. Нас бачила машина, трус- тряслась. Що, заводить машину не вмієш і вийшов? <laughs> Так. Пустота.
Я
М, Да. Що ти походу? Водичка?
Пусто.
Водичка?
Пусто якась.
Водичка? А, водичка.
<laughs>
Водичка, водичка.
Ну, басейн.
Так. Що, басейн, то басейн, нічого не скажеш. Це що, телек такий? Тел, телек із угля, класно.
Даже д- другий піксель не починається.
Ура!
Ця,
А ти попробуй так, попробуй так.
Чого ти мені не відкрив двері?
Попробуй догони, попробуй догони. А-ла-ла, а-ла-ла, а-ла-ла-ла-ла-ла, а-ла, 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 а, а, так а ну. Давай, почи, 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 почи. Беги, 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 беги. Привет. А! А! Та чого ти присів? Так, я заходжу в хату.
А.
Все, я в хаті. А попробуй догони. <laughs> Обманули Арсена. Ла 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 ла. Що, догнать не можеш, да?
Але я тебе не товчу цим алмазом. Цим.
Так, я за хатою заходжу в хату.
Я через хату заходжу до тебе.
Ха-ха-ха! Хто кого вбив? Хе-хе. Що там? Будеш ще на мене нападати?
Ні.
Що?
Ні, не буду.
Будеш ще?
Ні.
Будеш?
Ні. Де мій алмаз?
Іди сюди. Іди сюди.
Чуєш? Дай мені курочку.
Да ти що? Дай тобі кулочку.
Дай я. Дай мені алмази. Алмази. Дай мої вещи всі.
Куди ти тікаєш від мене?
Я не чекаю. Ой.
Раз, два, так, що там тобі курочку дамо?
Алмази.
Оце, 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 оце. Алмазики йому ці дамо. Да. Все не нужно дамо йому. Дай тобі відро.
Да.
Нехай ще ліжечком. Це,
О.
і так. Забирай все. Ладно, поки Арсен бере. Ти довго брати будеш?
Ні.
Ти всі ці шістдесят чотири алмаза тако клацав? Дивись, так. Все. Арсен, лягай спать. Знову на...
Я біля тебе.
наш... Знову наша гра затягнулася більше десяти хвилин. Ну нічого. Головне, щоб, щоб ви дивилися відео, ставили лайки і підписувались.
Зараз.
Не забувайте тримати палець вверх. Але на цьому ще не прощаємося. Арсен, там я попробую цим мечом. Я на компу, як я грав, то я стукну, що там зразу так багато дається. А, ні, не такий. Овечка! Бояка шот! Бояка шот!
Ей, дай мені меч.
Ну, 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 я ж той меч не дав? Точно. На.
О. Я квітки посадив у себе.
Ти хоч округ хати їх посади. Ладно, я пойду машину прогрію хоча б.
А я посадив круг хати. Е.
Залазу в машину. Е, це рідкісна машина, її сам... Ну, я не знаю, чи самому якось можна зробити, але, ну, ні, бачите. Спеціально.
О, все кончились квіти.
Так, подожди.
Кончились квіти.
Арсен. Так. Арсен.
Бери. Ой-ой-ой. Вибачайте за неполадки. Чуть-чуть несправно. Все. Все. О.